Міська рада ухвалила рішення звернутися до міської виборчої комісії щодо відкликання депутатів фракції партії промисловців і підприємців України Віктора Голобородька та Дмитра Мажари. Розгляд аналогічного питання по ще одному депутату, який є головою цієї ж фракції, Євгену Сайку, відклали через, так би мовити, неетичність, бо він не був присутнім на сесії. Слід зазначити, що ці проекти рішень були внесені на розгляд з порушенням норм закону про доступ до публічної інформації і оприлюднені за інформацією сайту міської ради лише за день до їх ухвалення, що, власне, є грубим порушенням законодавчих норм, адже з проектами ніхто не міг ознайомитись, подати ані заперечення, ані вчинити будь-які дії, спрямовані на захист прав. Юридичних наслідків вказане рішення міськради не матиме та на статус депутатів аж ніяк не вплине.
Призначається голосування е, ініціативи, голосування за це рішення Е, на загальних правилах, тобто дільничі виборчі комісії, виборці, це голосування.
Проте не виключено, що ухвалення цього рішення більшістю міської ради, яку складають депутати екс-регіонали, комуністи та сильно олександрійці, свідчить про початок передвиборчої кампанії з боку провладних кандидатів та їх намагань в такий спосіб якимсь чином пограти на нервах опонентам. З огляду на пряме втручання в хід сесії та численні коментарі з боку першого заступника міського голови Людмили Давиденко, вказане рішення справа рук виконавчої влади на чолі з нею та міським головою Степаном Цапюком. У підсумку перша спроба включити до порядку денного згадані проекти завершилась невдачею, бо кількість голосуючих не склала необхідну тільки після численних телефонних дзвінків міського голови, особистої співбесіди першого заступника міського голови з деякими депутатами, які є підлеглими її особами, міська рада включила вказані питання до порядку денного і проголосувала. Цікаво, що при голосуванні депутати теж голосували неоднаково. Вочевидь, на депутатські рішення впливали певні симпатії та антипатії. Деякі депутати навіть відверто про це говорили. Заступник голови фракції П П П У в Олександрійській міськраді депутат Віктор Голобородько повідомив, фракція послідовно з самого початку діяльності міської ради шостого скликання діяла виключно у рамках законодавства. Саме тому депутати не брали участь у незаконних зібраннях під назвою позачергові сесії міськради, що, власне, намагаються накинути опоненти.
Якщо діємо, то в рамках закону і Конституції. Саме тому ми наполягаємо, що у жодного депутата немає обов'язку брати участь у позачергових сесіях міської ради, тому що ці зібрання не є законними. Закон не передбачає проведення позачергових сесій. Крім того, я вважаю, що один депутат, одна комісія, одна людина – це не є закон. Людина повинна діяти в рамках законів і Конституції, знову ж таки підкреслюю. І В котрий раз підтверджується думка про те, що ухвалені рішення на позачергових сесіях, як кажуть, з колін, з кольос, потім оскаржуються в судових інстанціях, і є маса прикладів, що Олександрійська міська рада діяла незаконно, фактично потураючи злочинам, і таким чином діяла за рамками і Конституції, і законів України, які регулюють діяльність органів місцевого самоврядування. Тому наголошую, що наша фракція і депутати нашої фракції не зобов'язані брати участь у засіданнях позачергових сесій. Не коментуйте, будь ласка, я не коментував ваші дії, і тому, будь ласка, не коментуйте. Крім того, я хотів би е, ну, запропонувати всім перед тим, як ухвалювати будь-які рішення, задати і про інше. Е, кожен з нас, в тому числі з представників фракції партії промисловців і підприємців, є депутатами від виборців. Виборці обрали нас, дали нам вотум довіри, і тому, якщо ви будете голосувати за схожі, не тільки по моєму питанню, а по іншим, за схожі рішення, ви таким чином будете відверто і прямо порушувати права не тільки мої, але й виборців. Тому е, застерігаю, точніше не застерігаю, а пропоную зрозуміти, що ви будете голосувати за абсолютно незаконне, протиправне і абсолютно безграмотне юридично рішення.
Давайте срез сделаем, сравним.
Я пропоную депутатам, ті, які вважають за потрібне, голосувати за це рішення.
Что за бред вообще?
І государю свою позицію.
Пожалуйста, голосуйте, вопросов нет.
Дякую.
Чистый беспредел. Так на комиссии кто подходил бы из этих голосующих?
Імовірно, і справжньою причиною всіх цих дій є принципова позиція депутатів фракції партії промисловців і підприємців України, що не беруть участь у скандально відомих так званих позачергових сесіях, на яких ухвалюється, до речі, наприклад, рішення про підтримку дій екс-президента Віктора Януковича, розпродаж та розподіл комунальної власності та виділення ласих шматків землі у місті та багато інших протиправних, непрозорих рішень для громади.